За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас на арену Львів. Шостий тур української прем'єр-ліги продовжується сьогодні тут. Шахтар є номінальним господарем в протистоянні із львівськими Карпатами. Саме за цим поєдинком ми з вами готуємося стежити далі. Я нагадаю, що це четвертий матч шостого туру. Вже готові відео знімати штрафного удару. Мірошніченко пробиває сильно, Різник перед собою. Добивання, але м'яч не опиняється у воротах. Ну от, ледь аудиторія на трибунах не зняла забитий м'яч, тому що до нього справді було близько. Перший дуже хороший момент у виконанні Карпат Володимир Адамюк. Дмитро Криськів. Криськів зміщується ліворуч. Криськів, непогана передача далі. Тут Педріньо в широкій позиції. Педріньо низом далі. Судаков у штрафному. Судаков. Судаков не пробиває, не пробиває Судаков! І м'яч не опиняється у воротах. Дуже гострий кут і дуже близько було до взяття воріт центральним півзахисником Шахтаря, але тут, можна сказати, певною мірою щастить Карпатам. Тобіас швидою симпатично вирізає праворуч. Олександр Зубков, Саків проти нього. Зубков котить далі. Бондаренко пробиває, відбиває Кемкін. Буде ще Криськів. Криськів на м'ячі. Криськіву не дають пробити. Блокують удари, потім просто виносить м'яч Денис Мірошніченко. От кожного разу, коли Шахтар підходить з м'ячем до чужого штрафного майданчика, хороший вихід далі у напрямку Педріньо. Він Кевіна знаходить. Мірошніченко за спиною. Бабогло проти Судакова у центрі. Судаков залишається на м'ячі. Розворот від Судакова і встигає віддати передачу ліворуч. А Бабогло відіграний. Там падає нижче Альварес. Кевін поки що тягне м'яч. Знову швидою на правий фланг приймає Олександр Зубков. Відкривається Бондаренко. Зубков проти Саківа. Зубков! І м'яч опиняється у воротах. 1-0 на користь Шахтаря. 21 хвилина поєдинку. Номінальні господарі виходять вперед. Олександр Зубков забиває. Хороша атака у виконанні гірників. Зубков. Зубков відзначався у поєдинку проти Ворскли. Той стартовий матч, я думаю, пригадаєте, доволі красиво тоді Кевін йому передачу вирізав зліва. І Зубков закрив точним ударом. Володимир Адамюк. Не варто забувати про цього гравця. Дуже сильний на стандартах. Подача зараз у штрафний удар! І це 1-1! Забивають Карпати, Євген Підлепенець. От заговорили за кутові удари. І одразу ж реалізовує львівська команда. Ну, окей, не одразу, з другої спроби, але забивають після подачі від кутового прапорця. Суперник не вистрибує, дуже комфортно скидав Адамюк. Це той футболіст, проти якого не те, щоб стрибати поруч треба, там двома потрібно і навіть трохи ліктями, можливо, допомагати. Дуже сильно на другому поверсі. Бондаренко із м'ячем. І м'яч опиняється у сітці 2-1. Шахтар знову попереду, Артем Бондаренко. Тут на повторі треба розбиратися, як він за тією дугою взагалі в ворота той м'яч пішов.
Але він перелітає Кемкіна. І Шахтар в другому матчі повів. Передача в центр. Там є простір. Сікан. Педріньо. Ліворуч. Кевін. А у центрі. Судаков. Судаков проходить. Судаков проходить. Судаков! Не забуває Судаков. Все зробив. Просто все зробив. Окрім влучання в площину. Красиво. Франіч добре діє проти центрального нападника сьогодні. А четвертий номер. Тут Криськів. Для Кевіна м'яч залишив. Кевін далі грає. Криськів. На м'ячі Криськів. Перед ним Бабогло. Криськів низом котить. Бондаренко! 3-1! Шахтар забиває третій м'яч на 39-й хвилині. Артем Бондаренко. І, по-моєму, це знову рикошет. Якщо я не помиляюсь, зараз будемо дивитися на повторі. Але, здається, сьогодні отакими чудернацькими чинами у нас забиває Артем Бондаренко. 39-та плюс 2 на табло для Шахтаря. Данило Сікан, так? Центральний нападник. Жодного небезпечного моменту за його участі не згадаю. Жодного. Зараз подача. Отут Сікан! 4! 4-1 Данило Сікан! Аж перепросив перед вболівальниками львівської команди Данило Сікан. Там Кевін, Судаков. Кевін розбігається. Кевін не влучає в площину, хоча близько було. Класно. Класно стріляв 37-й номер. Але вільний удар для Карпат. На тижні Болонья у Шахтаря в середу перший матч цього оновленого групового етапу Ліги Чемпіонів. В ранньому слоті. 19:45 буде грати донецька команда. Судаков. Судаков на Кевіна. Кевін в штрафному. Кевін! Не забиває Кевін! Я так дивився в бік воріт і периферійним зором здалося, що навіть руки в боки розвів Маріно Пушич. Може, вже м'яч в воротах бачив, але він там не опиняється. Тут центр поля проварюється, тут скільки простору у Судакова. Подібна ситуація, вона вимагає, крім всього, ще й точної передачі, але її ми не побачили. Педріньо. Низом на Судакова. Сікан пропускає Бондаренко! Хет-трик! Артем Бондаренко 5-1. Оцей м'яч сьогодні з ним поїде додому. Ну, не цей. Цей він кудись вибив. Але м'яч на пам'ять сьогодні Артем Бондаренко точно забере. Три м'ячі, 65-та, 5-1 на користь Шахтаря. Хороша комбінація. І тут асист Судакова, але й дії Данила Сікана давайте відзначати. Педріньо класно знову в центрі знаходить. Знову Судакову цей простір у центрі дають.
Судаков віддає передачу. І Данило Сікан. Такий no-touch assist. Давайте так його назвемо. Просто пропускає м'яч перед ногою. Не готовими були до цього захисники Карпату. Там Володимир Адамюк, по-моєму, найближче розташовувався. Момент для Шахтаря. Егіналду пробиває Кемкін. Ще один хороший сейв. Попри те, що 5 сьогодні пустив, але пару разів цікаво захищав ворота своєї команди Олександр Кемкін. І цей епізод теж таки. Полісся прийматиме Верес о 18:00. Прострільний пас! І Амбросій Чачуа робить рахунок 5-2. От ніби і три м'ячі розриву. 80 у нас четверта хвилина зараз стартує. Зараз цей гол Амбросія Чачуа, я впевнений, додасть наснаги Карпатам пробувати шукати десь всередині себе ще сили для того, щоб бігати, для того, щоб намагатися далі нав'язувати суперникам боротьбу. Львів'яни – це якраз той клуб, який зіграв 6 із 6 поєдинків у цьому сезоні. 5-2 на користь Шахтаря на арені Львів сьогодні, але файний матч ми із вами, друзі, отримали. Владислав Лупашко, само собою, не дуже задоволений результатом. І далі знову великий об'єм роботи з отриманої сьогодні інформації.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.